Доброго вечора всім. Ви знаєте, наш мер, ми відчували його, і ми так само хвилюємося, як і він. Але я хотів би на прикладі нашого міста і всіх міст, які сьогодні були презентовані, звернути увагу на наступне. Всі ці міста пред'являли те, що було в них зроблено під час Євро 2012. Фестивалі в світі проводяться не для того, щоб підняти столицю на якийсь ще вищий щабель або якесь інше потужне місто. Фестивалі завжди проводяться саме для тих місць і для тих людей, які проживають в певних місцях. Мер міста забув сказати про те, що сьогодні вже в цьому році ми робимо реконструкцію сьогоднішньої нашої інфраструктури, і близько 70 мільйонів гривень це вже йде в місто Херсон, в інфраструктуру. І в палаци, і в аеропорт, який ви бачили на презентації. Ми до кінця року закінчуємо реконструкцію аеропорту і можемо отримувати вже по райдеру те, що вимагається зі світових, з європейських країн рейси. Я хотів би сказати, що сьогодні, якщо коли прийметься рішення про те, що Херсонщина перемагає на Євробачення 2017, ми закумулюємо з наших різних бюджетів близько 200 мільйонів гривень на інфраструктуру міста Херсона. Це ж не те, що якось улетить від нас чи що, це те, що залишиться в нас для розвитку нашого міста. Я хотів би ще сказати про те, що не є випадковим те, що саме Джамалія виграла цей конкурс саме з тим смислом, про який ми всі знаємо.
Пане Андрію, час.
І якщо ми проведемо Євробачення під стінами тієї тюрми, яка сьогодні є тимчасово анексований Крим, повірте, коли люди будуть їхати через ті блокпости, а ви повірте, ми знаємо, про що ми кажемо, через ті колючі дроти, коли ці люди приїдуть на Херсонщину, на іншу Україну, ніж ту, що їм там показують Поклонські і інші, це буде наш крок до реінтеграції Криму у склад України. Тому я всіх закликаю в цілому приїжджати на Херсонщину, відпочивати у нас. У нас дійсно унікальне місце, два моря, найбільша в світі пустеля, Дніпро. Це Тому, да.
Пане Андрію, у нас лишилося 10 секунд ефіру. Дякуємо.
І вам дякуємо всім.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо Херсону. Ці оплески вам. Ці оплески всім містам, які презентували сьогодні свої заявки. Я швиденько хочу подякувати в першу чергу всім міським адміністраціям, які так легко і швиденько погодилися взяти участь в нашому ефірі. Дякую нашим гостям. Швидко розказую, 22 числа, це післязавтра, буде засідання офіційного оргкомітету. Про перебіг тих подій ви можете дивитися, звісно, в ефірі телеканалу ЮА1, на нашій сторінці Facebook і, звісно, на каналі в YouTube. Стежте за нами. Дякуємо.